Запускай.
Так, засідання постійної комісії Білокоровицької сільської ради з питань земельних відносин, земельного кадастру, планування території, будівництва та архітектури від шостого грудня двадцять четвертого року.
Як там хата?
Хто за те, присутніх три чоловіка, е, хто за те, щоб розпочати? У зв'язку з відсутністю секретаря комісії Володимира Кирилчука запро- запропоную, я пропоную обрати секретарем засідання комісії Бориса Левченка. Хто за?
Да.
Так. Порядок денний. Перше. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для е, обслуговування житлових будинків, присадибних ділянок для ведення товарного сільськогосподарського виробництва земельних часток паїв між власників сертифікатів на право е, на земельну частку пай реформованого К С П Білокоровицьке. Друге. Про надання дозволу на викуп земельних ділянок. Третє різне. Так, перше. Е, Про затвердження технічної документації. Перше питання у нас: затвердити громадянці Білюк Галині Федорівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі з метою передачі безоплатно у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Тоже все, хата не біля.
Присадибна ділянка, звертаю увагу, загальною площею нуль двадцять п'ять гектарів е, за адресою вулиця Свято-Миколаївська, шістдесят, село Білокоровичі, кадастровий номер два нуль сімдесят сім, останні дві цифри.
Все. Хата біля хати, тут теж і сусідів їх тут, і тут приватизували, там ніяких питань немає.
Межі погоджено.
Да.
А ну, найдіть на
Тут щас. Все.
І запитання є?
Ну, біля хати.
Хто за? За три. Наступне. Затвердити громадянці Дереці Світлані Іванівні технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі з метою передачі безоплатно у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських споруд і будівель загальною площею нуль двадцять п'ять гектарів, вулиця Церковна, вісімнадцять, село Білокоровичі Коростенського району, кадастровий номер нуль один двадцять п'ять, останні цифри.
Все, відпаювання, все, будинок.
Тут теж біля.
А?
Тоже ж біля хати, да?
Да, біля хати все, воно виходить, як їхати, ота як до бутля, то їх углова така.
Ну, ну, що. На углу.
Ну, ну що. Тут теж все підписано. Пушина, все, сусід підписалися. Там ніяких запитань такі нема теж.
Хто за?
Третє. Затвердити громадянину е, Дударчику Степану Васильовичу технічну документацію землеустрою із, е, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі з метою передачі безоплатно у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять гектарів, вулиця Зарічна, сімдесят три, село Білокоровичі. Кадастровий номер е, два нуль сорок дев'ять, останні цифри.
Ось. Все, будинок їхній. Все земля.
Це при-, це все тільки в межах, да, присадибної ділянки.
Ну да, ось о, хлів, хата, межі, все прописано.
Там межі ще погоджено.
Ну їх там просто сусіди якби немає, бо вони ж живуть там аж на сільська рада.
Це ті-, це тільки це сидить все, да?
Да, і вони, ну і, і ми, що підписували.
Угу.
Тільки голова.
Є якісь пропо-, зауваження, пропозиції?
Ну, що їхня хата, вони,
Дивіться.
Ну, та ж понятно.
вони живуть аж на цьому.
Голосуємо.
Хто за? Три. Так. Затвердити громадянці Любиченко на, на, Надії Ільївні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі з метою передачі безоплатно у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка з загальною площею нуль двадцять п'ять гектарів за адресою вулиця Поліська, сім, село Білокоровичі, кадастровий номер два нуль п'ятдесят шість, останні цифри.
Ось, теж будинок, все.
Сусідів, виходить, двоє, да? Є один і другий має бути, так?
Ну, все.
Є двоє. А сусіди що?
Ну, всі тут просто ж цих, що їх земля ще не приватизована, не оформлена.
Ще, ще, ще не оформлено. Угу.
Ну там то ніяких заперечень немає.
Ніде не залазить на якийсь метр, щоб не було потім.
Ні.
Не виїжджали ви туди?
Там нормально. А?
Туди виїжджали?
Виїжджали, так. Да.
З сусідами були?
Ну так, да, я з Мішою їздив, там був.
Міша таке, а сусіди, щоб там не потім не.
Сусіди, що потім питання було, бачу, що, що це тут якась теж будівля, що вони не сюди.
Ні, там воно забором все загорожено, все в їх цього. Ні. Це там цього.
Як по криші вже йде.
Чи нема таких тих схем, як я там?
Ні.
Ну, вон таких, скажімо, схем нема.
Ну, такі, да?
Да.
То це таку схему я бачив вже, коли земля приватизована. А якщо у цих не приватизована, то ми ж таке не побачимо.
Мгм.
Ну, карти немає.
Це вже як ці зроблять, воно буде. Да. І то воно не все видно.
Повіримо, що там все нормально, сподіваємося, що так і є.
Да, ні, там ніяких таких не
Хто за?
Буде, буде тут жити.
було.
Їздити.
П'яте. Затвердити громадянці Федоренко Олені Сергіївні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі на місцевості з метою передачі безоплатно у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд загальною площею нуль Е, тисячу десять десятитисячних гектара за адресою Моло- вулиця Молодіжна, один, селище Нові Білокоровичі, кадастровий номер нуль нуль сорок п'ять, останні цифри.
Ну, все.
Це де це?
Сусід. Лена Федоренко, де у нас діловодом робить.
Ну, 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 ну.
Зеленцов сусід писався.
А ну покажіть он Володимир Миколаївич, там видно.
Ну, все заїзд до їх.
Угу.
І ось хата їхня.
Это Зеленцов де? А тут... М, Тут уже два сусіди.
Тут пописати ті, в які земля приватизована. Я просто, ну, давайте глянемо, з якої сторони той Зеленцов, щоб ви бачили. Так, Зеленцов. Зеленцов. Б В. Б Г. Так. Б Г. Там аж все получалося.
Ну, все, Б, а тут?
А тут оці сусіди земля ще не приватизована.
Ну, в'їжджали туди так само, щоб потім з ці претензії.
Ну так. Да. Да ні, там ніяких претензій їх немає.
Ну, що ти? Как клинком не получается.
Там їх все загорожено цими сітками, заборами. Ніяких не було заперечень.
Хто за?
Так.
Три, прийнято.
Харчук Любов Петрівна.
Так, шосте. Затвердити техні- технічну документацію з землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі е, загальною площею три гектари е, чотири тисячі сімсот п'ятдесят п'ять десятитисячних гектара загальною е, земельна ділянка рілля загальною площею одна ціла п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять десятитисячних гектара, кадастровий номер кінечні цифри чотири нуль три сорок дев'ять та земельна ділянка пасовище площею один гектар е, дев'ять тисяч сто шістдесят десятитисячних гектара, кадастровий номер останні цифри нуль п'ять нуль вісім для ведення товарного сільськогосподарського виробництва гро- громадянці Макарчук Любові Петрівні на території Білокоровицької сільської ради Коростенського району Житомирської області.
Хтось рішення, що ми колись.
Один гектар?
Це їх пай, вона переписала після смерті цього батьків.
А,
Все рішення, що ми їм колись надавали на розробку документації. Є. Все сертифікат. Був Гром Анастасія Григорівна, це мати ми їй надавав. Ми переписали. вісімнадцятого де це у нас тут Макарчук Любов Петрівна. Ж Т. Це є номер. Ріля, ось номерки триста дванадцять шістсот вісімдесят шість. Переписали все, викопіювання.
а другий сертифікат, що це?
Ну це один. Тут дві ділянки йде ж одне ріля, одне цього. Одне ось траса йде якось на Миколаївку одне їх, а одне ось їх за цим. Як на станцію їхати.
Це виходить три сорок сім п'ятдесят п'ять, це разом, якщо додати, да, ці?
Да, да.
Це
Ріля, це ось буде в їх ріля, ось буде півтора гектара, а тут в їх ось йде скільки там один, один і дев'ять.
так. Запитання, заперечення.
Ну, це вона нема, нема там є дітей більше. Це одна, одна вона, да?
Любаха? Ну, ви знаєте, хто така? Вона колись робила в лісхозі. Ось як ми їдемо по Тараса Шевченка, ось таке, як поворачуємо, і вона тут живе. Як вам пояснити, хто вона така? А, давайте фотографію покажу.
А я, я знаю, хто це такий. Ну, секретарем працювала, напевно.
А, ну це ну, я помню, да. Помню, помню, до каплички йде.
Там і хворий не
Ні, ну видно, я не думаю, що вона секретарем працювала. Вона така зараз трохи випиває.
Ні, працювала. А, ні, може не це, не вона.
Я знаю, хто вона така. Вона секретарем не була, я не знаю, кому вона робила. Вона, мабуть, на нижньому складі робила.
Ні, ні, це я перепутав, можливо, так. Так, зауваження, запитання є?
Та нема.
Голосуємо, хто за?
Ну, що це? Батьков пай хай забирають.
Ну, це теж, теж переписали такий пай.
Сьоме. Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі загальною площею два гектара сім тисяч п'ятсот двадцять один десятитисячних гектара, в тому числі земельна ділянка рілля площею один гектар п'ять тисяч сімсот двадцять десятитисячних гектара, кадастровий номер нуль три сорок вісім останні цифри, та земельна ділянка пасовище площею один, одна ціла одна тисяча вісімсот один десятитисячних гектара, кадастровий номер нуль п'ять нуль дев'ять останні цифри для ведення товарного сільськогосподарського виробництва громадянці Помінчук Галині Остапівні на території Білокоровицької сільської ради Коростенського району Житомирської області.
Так само пайовне переписали. Ось рішення, що ми надавали на розробку. Ось номер пая. Так. Ріля чотириста, кормові п'ятсот дев'яносто сім. Сертифікат переписали після Загоровська Марія Онисівна. Це така була. Є її дочка Помінчук Галина Остапівна. Все, свідоцтво про цього. Відпаювання один за тра-, один за станцією, а другий, це все як їхать з Жубрович на нижній склад, ось посадки за посадкою.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Голосуємо.
Хто за? Так, восьме. Затвердити громадянці Любиченко Ірині Федорівні технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності в натурі на місцевості з метою передачі безоплатно у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка загальною площею нуль двадцять п'ять гектара
Ну, що?
Ну, все, вони тут ще по вулиці живуть.
за адресою вулиця Свято-Миколаївська, двадцять один, село Білокоровичі. Кадастровий номер, останні цифри нуль нуль сімдесят один.
Угу. Оце відпаювання.
Біля хати, да?
Да, це для хати.
Знайшов сусіді підписав.
Сусіди погодили, так?
Да.
Хто за? Так, друге. Про надання дозволу на викуп земельних ділянок комунальної власності. Так, надати дозвіл на викуп Кутузову Михайлу Алевтиновичу земельної ділянки з кадастровим номер кінечні цифри шістнадцять сорок п'ять, вулиця Шкільна, село Білокоровичі Коростенського району, площею нуль цілих вісім тисяч п'ятсот сімнадцять гектара, десятитисячних гектара, нуль вісімдесят п'ять і сімнадцять гектара, розміщення, роз, для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Це де?
Дивіться, це де ось де копел.
Шкільна?
Це Андрущенко і Кутузов, це ось їх дві, ну, дві заяви, ось один і другий писав. Але виходить, в їх є заборгованість. Вони нам сплатили, Кутузов і Андрущенко за це. Вони, виходить, ми за той ось договір ми їм зложили з ними одинадцятого березня дві тисячі четвертого року. Зареєстрували вони, то він там тут не знаходиться, то коротше, там тягнулося время, зареєструвався договір двадцять п'ятого нуль сьомого. Вони нам пишуть, що ми їм ці гроші не рахували, хоча в нас в договорі прописано, що договір набирає чинність з моменту його державної реєстрації. І договір зареєстрований, там прописано, що він з одинадцятого березня. Вони схиляються на закон, що типу, згідно чинного законодавства, що там приступити до ну, оренди земельної ділянки з моменту її державної реєстрації. Однак вони договір підписали одинадцятого березня, земельну ділянку вони займають вже декілька років.
З одинадцятого березня.
Да, і вони просять, що в їх виходить там їм треба заплатити. Так, по моїх підрахунку тут.
Землю не
Да, е,
Користувалися, не платили.
использовали землю, да.
То.
сорок сім тисяч. І вони кажуть, ви нам, типу, давайте ми з, типу, з сьомого місяця будемо платити, а ти за те не будемо платити. Я кажу, що ми, ну, ну, не згодні. Голова каже, винесуть, обговорить, хай, хай погасять всі борги, а потім будемо вже його виносити на сесію. Чи як?
То позиція сільського голови сільської ради, що спочатку погасити.
Да, що вони, вони нас просять, щоб ми їм не зараховували, бо вони, типу, якби приступити мали до оренди після державної реєстрації, але вони земельною ділянкою керу, ну, пользувалися, виходить.
Ну, вони... Ну да, якщо договір був складений, наш договір був складати, то я зрозумів, да.
Да, і в договір, і в договорі написано, що він з моменту підписання дійсно, ну, вже вступає в дію.
Що ми підтримуємо позицію сільської ради?
Конечно.
Конечно, підтримую, да.
Гроші должны все.
Хай платять гроші депутат.
Вони, виходить, земельну ділянку займали, а, а тепер вже просять нас, щоб ми їм, типу, з цього, а вони за те платити не будуть.
Тоже скільки років вже.
А сорок сім тисяч це теж великі гроші.
Ну, я так зрозумів, Андрющенко, це аналогічна ситуація, зачитаю.
Так, надати дозвіл на викуп Андрющенку Олегу Івановичу з земельної ділянки з кадастровим номером кінечної цифри нуль шість сорок три, вулиця Шкільна, один А, село Білокоровичі Коростенського району, площею нуль сімдесят п'ять сотих гектара для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Ну, Андрющенка там його такого якби і не цей, але це ж одне те саме.
Оці два, виходить, питання у нас аналогічні. І в нас оце є два договори на них, так?
Да, у нас є договор, ну, по Андрющенку, там якби він ось, о, там його документи трохи довше робилися, ми йому затвердили, і в його вийшло із першого, по-моєму, жовтня договір заключився. То він якби за, за жовтень він заплатив. Але ну, якби одна фірма, голова, якщо ми цим зараз дамо, цим не дамо, то вони будуть зараз тягнутися.
Чекайте, а що ви договори заключали один раніше, другий пізніше?
Ну, це ж дві різних людини. Ці документи Кутузов ран- раніше виготовив, ми заключили одинадцятого березня, а ці документи виготовили аж ось у кінці вересня. І ми першого у кінці серпня вересня, а з першого жовтня ми заключили з ними договір.
Ну, тобто ви вже з другим вже розраховуєте з того моменту, коли вже зареєстрували земельну ділянку, так?
Ні, ми з ним е, зробили цього. Ну, ці документи просто раніше витяг зробився, зробив раніше документи, ми їх затвердили. А ці ми з- у Андрющенка ми затвердили їх пізніше. Через то їх договір цих з одинадцятого березня ми заключили, а з Андрющенком ми заключили з першого жовтня, по-моєму. Да, ну, я тут є документи.
Які пропозиції?
Це на одну ту,
Утримуємося чи що робимо?
Та хай гроші заплатять, то серйозно?
це на одну ту саму землю дає дозвіл.
Не на одну ту саму. Там дивіться, там
Там, там чуть
А, ну,
через квартал йде,
і там чуть.
ну, я понял.
у цього йде тут, де їдальня, колись була там у Кутузова, а Андрющенка це де іменно це де майстерня.
Угу. Так отут вони хочуть платити.
Ну, вони написали, ну там я не знаю, хто їх займає, там же ж з ними, там Андрющенко, Кутузов, вони ж разом там це підприємство. І вони ж написали пропозицію, що вони, типа, що ми їм ці гроші, ну, ми їм сказали, ви нам з нами розрахуйтесь, потім будемо розглядати ваші питання.
Ну, то що так і буде.
Це ж одна та сама фірма. А вони,
Тоді по цих питаннях, що до нас винесені на комісію на стосунок надати дозволу на, на викуп земельних ділянок, наша позиція є по першому питанню, по першому громадянину Кутузу Михайлу Алевтиновичу. Хто, хто за, хто проти, хто утримався? Три утрималися. По Андрющенку Олегу Івановичу, Шкільна один, так само надати дозвіл на викуп. Площа нуль сімдесят п'ять гектарів. Хто за, проти, утримався.
То цей гроші не должен другий?
ну це якби не цей, не должен, але це ж одна та сама.
Як він?
Ну, позиція сільської ради, що вони разом їх якби викупили.
Да. Ну, ну вони підприємство ж їх одне те саме, вони просто там приручені.
Ну да.
І вони вже там, то вони нас в суд подавали, то ще щось там, от то заплатили гроші, тому суди назад забрали. Ну, голова каже, хай вони погасять всі борги, потім будемо з ним, сьогодні вони скажуть, що погасять, ще щось ми їм дамо викупити, а вони там будуть казати, що ми ось о, За- Зареєстрували тоді-то, тоді-то, а за- а землю ж вони займають постійно.
Да, ну так буде. Нададуть гроші тоді.
Так, це ми пройшли далі.
Да, так ну.
Е, третє, спірне питання. У нас є, наскільки відомо, два спірних питання, і вони потребують натурного виїзду на територію.
Виїзду. Ну це це Андрющенко.
Це основне. Це Андрющенко, да. Тоді ми що? Зараз тоді ми е, це, що не змогли розглянути на комісії у цих камеральних умовах, ми тоді це все підсумовуємо, а по спірних питаннях тоді допишемо вже тоді наше рішення вже по, по факту виїзду.
Ну да. По факту, да.
Все?
Все.
Да?